Дорога церква, вітаю вас, дорогі гості. Перед тим, як ми прочитаємо наш текст, над яким будемо роздумувати, колись згадаю зараз, що колись у вже далекому дві тисячі двадцятому році ми почали екскурс по книзі «Буття». І сьогодні ми його закінчуємо. Сьогодні буде тридцять перша проповідь із цієї серії. Це остання проповідь. І давайте відкриємо останній розділ книги «Буття» і прочитаємо останні слова. Це п'ятдесятий розділ з чотирнадцятого по двадцять шостий вірш. Книга «Буття», п'ятдесятий розділ з чотирнадцятого вірша. Після похорону свого батька Йосиф повернувся до Єгипту. Повернулися він і його брати та всі, що ходили з ним ховати його батька. Як же брати Йосифа усвідомили, що їхній батько помер, то сказали: а що, як Йосиф затаїв на нас зло і захоче відплатити нам за все лихо, яке ми йому заподіяли? Тому вони послали сказати Йосифові: твій батько перед своєю смертю заповів, кажучи: так скажіть Йосифові, прости злочин твоїх братів та їхній гріх, оскільки вони дійсно заподіяли тобі зло. Тому тепер прости провину слуг Бога твого батька. Йосиф заплакав, коли йому це говорили. Тож його брати особисто підійшли до Йосифа, впали перед ним до лілиць і сказали: ось ми, твої слуги. Та Йосиф промовив до них: не бійтеся, хіба ж я можу бути замість Бога? Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ. Тому не бійтесь, я утримуватиму вас і ваших дітей. Він потішив їх, розмовляючи з ними доброзичливо. Йосиф і вся родина його батька залишилися в Єгипті. Всього Йосиф прожив сто десять років. Йосиф побачив Єфремових дітей аж до третього покоління, також і діти Махіра, Манасіїного сина, народилися на коліна Йосифа. Прийшов час, і Йосиф сказав своїм братам: я вмираю, але Бог неодмінно відвідає вас і виведе вас з цієї землі у край, який Бог з клятвою пообіцяв Авраамові, Ісаакові та Якову. І Йосиф взяв від синів Ізраїля клятву, кажучи: Бог неодмінно відвідає вас, і ви заберете звідси мої кості. Йосиф помер у віці ста десяти років. Його забальзамували і поклали його в труну в Єгипті. Сідайте.
Той текст, який ми щойно прочитали, розповідає про події, які відбувалися між смертю Якова, батька Йосифа, і смертю самого Йосифа. І книга «Буття» – це книга початку, це книга основ. Вона починається з того, як все починалося, і розповідає нам, звідки взялась ця планета, звідки взялись ми люди. І закінчується ця книга саме Йосипом. І те, що Йосип говорить у цьому тексті, дає нам підстави визначити три орієнтири для праведного життя. Три орієнтири для праведного життя. І знаєте, це дуже-дуже особливі слова. Е, варто зазначити, що коли помер Яків, то Йосифу було п'ятдесят шість років. А як ми прочитали, Йосиф прожив сто десять років. І тому цей відрізок, який ми прочитали, він містить в собі п'ятдесят чотири роки. Тобто, уявіть, за п'ятдесят чотири роки дуже багато відбулося. І чомусь Мойсей під керівництвом Духа Божого говорить лише це. Він не розповідає нам про кар'єру Йосифа, про майбутні дії. Він дуже зжато розповідає про дітей, внуків, правнуків і говорить ці слова, які ми прочитали. І ці слова нам дуже багато скажуть про те, які мають бути орієнтири у житті для праведного життя. Йосиф не шукає справедливості, він не чинить суд над братами, він не затаїв ніякого зла на братів, бо ми прочитали, що він доброзичливий до них. Якщо можна ви-, вивести на екран частину презентації, не всю, лише перший пункт. Чому? Чому Йосиф ставиться до братів доброзичливо? В російському перекладі написано, що він сказав їм по серцю їх. Тобто їм було це приємно. Тому що він знає, що над ним є Бог. Тому що він знає, що над ним є Бог, і він говорить, хіба я можу бути замість Бога? Він боїться Бога. І перше, що ми бачимо, перший, знаєте, такий стовп або орієнтир для праведного життя – це праведник боїться Бога. Страх перед Богом – це не такий страх, як страх перед якоюсь небезпекою або як страх перед людьми.
Знаєте, деякі люди розмірковують і говорять, ну як можна боятися Бога і любити Його? Як можна Його боятися і бігти до Нього, коли у мене якісь переживання? Але треба зрозуміти, що страх перед Богом, він зовсім не такий, як страх перед небезпекою або перед людьми. Страх перед небезпекою робить людину стурбованою, дає відчуття паніки. Страх перед людьми краде спокій і мир. Забирає. Але страх перед Богом, він не забирає мир, він дає мир. Він приводить людину до впевненості. Людина, яка боїться Бога, вона знає Бога, вона любить Бога, вона задовольняється тим, що робить Бог. Вона погоджується з Богом, вона не сперечається з Богом. І через все це вона добрішає. Людина, яка боїться Бога, вона добрішає. Тому що ми прочитали, що Йосип говорив доброзичливо. Йосиф міцний керівник, має величезну владу, але говорить зі своїми братами, які колись провинились, дуже провинились перед ним, говорить з ними доброзичливо. Чому? Тому що він боїться Бога. Така людина, яка боїться Бога, має силу, щоб прощати. І минулого разу, коли ми е, звертались до книги Буття, то ми говорили про дві складові, які допомагають простити людині. Дві складові, які допомагають простити людині. І перша складова для цього – це страх перед Богом, а друга – це визнання Божої руки. І знаєте, не дивлячись на те, що таке словосполучення, як страх перед Богом або Божий страх, воно може бути дуже звичне для вас, але це надважливо для нашого життя. Чому? Тому що ми читаємо не один і не два рази в Біблії написано, що страх перед Богом – це початок мудрості. Це початок мудрості. І ми не можемо мудро чинити в своєму житті, якщо у нас немає страху перед Богом. І ми не знаємо, у нас недостатньо мудрості самих в собі, щоб зрозуміти, що робить Бог, як робить Бог і що мені робити з цим. Тому праведник боїться Бога. І зараз ми бачимо, що брати Йосифа переживають, що після поховання їхнього батька Яківа на Йосифа не буде ніякої управи. Вони переживають про це, можливо, через те, що вони судять по собі. Можливо, вони б саме так би вчинили. Але запобіжником для праведника слугує не наявність батьків, не якісь зручні обставини, але страх перед Богом. Дорогі слухачі, як часто на нашу поведінку Впливають. Як часто на нашу поведінку впливає те, що змінюється навколо нас? Як часто ми залежимо від змін? Чи змінюється моя поведінка, коли мене ніхто не бачить? Чи живу я праведним життям лише тоді, коли обставини для цього приємні і допомагають мені жити праведно? Брати Йосифа думають, все, помер батько, і тепер у Йосифа розв'язані руки. Але Йосиф так не думає, тому що він боїться Бога. Як я роблю? І гарною, гарною перевіркою для мене, чи є в мене страх перед Богом, якраз і буде відповідь, як я роблю. Чи живу я праведно лише тоді, коли це вигідно для мене, а коли вже не вигідно, то і ні. Це все говорить про наше відношення до Бога. Наявність страху перед Богом слугує міцним орієнтиром для праведного життя, незалежно від обставин. Тому праведник, перше праведник, боїться Бога. Далі давайте подивимось двадцятий вірш. Тут Йосип говорить: ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ. Йосип знає, що робить Бог. Зверніть увагу, Йосип знає, що робить Бог в його житті і в житті Божого народу. У вірші двадцять четвертому цьому ж розділі ми читаємо: «Прийшов час, і Йосип сказав своїм братам: я вмираю, але Бог неодмінно відвідає вас і виведе вас з цієї землі у край, який Бог з клятвою пообіцяв Авраамові, Ісаакові та Якову». Він вірить в те, що сказав Бог. Він вірить в обітниці Божі. Він каже, Бог неодмінно відвідає вас і виведе вас. Подивіться, Йосиф не знає, коли це буде. І це трапилось набагато-багато пізніше, після його смерті. Йосиф не знає, як це відбудеться. Але він точно знає, він запевняє інших людей, що так буде. Чому? Тому що так пообіцяв Бог. Послухайте, я думаю, кожен з нас може згадати ситуацію, коли якимось чином люди звикли, ну, щось робити. Уже є звичка, чи може навіть традиція. Але ви знаєте, що Бог цьому не вчить. Або навіть Бог вчить через Слово Своє тому, що треба робити по-іншому. Чи вистачає у нас сміливості для того, щоб запевняти інших людей, як треба робити, а як не треба робити? Подивіться, Йосиф кладе весь свій авторитет на те, що сказав Бог. Він говорить, так відбудеться, так неодмінно відбудеться, я вас запевняю. Він настільки довіряє Божим словам, Божим обітницям, що він сам запевняє інших в цьому. Чи віримо ми Богу тихенько, десь глибоко-глибоко собі в серці? Чи ми насправді віримо в авторитетність Божого Слова настільки, що можемо запевняти інших і говорити, що дійсно так буде, дійсно так Бог обіцяє. Якщо Він так говорить, то так і буде. Ми в це віримо і ми так живемо. Післання до євреїв, одинадцятий розділ, двадцять другий вірш, написано теж про Йосифа, написано такі слова. Євреїв одинадцять двадцять два. Вірою Йосип, помираючи, нагадував про вихід синів Ізраїля і зробив заповіт про свої кості. Він вірив в це. І тому ми можемо назвати його праведником. Сучасний християнин мало знає, що робить Бог. Сучасний християнин більше освічений в тому, що відбувається в країні, що відбувається у світі, що відбувається в політиці і в інших багато-багатьох інших речах. Але він не освічений в тому, що робить Бог. Сучасні люди, вони не впевнені ні в чому, бо для них немає абсолютних істин. І знаєте, якраз пропаганда використовує цей метод, коли все відносно, не все так однозначно. І навіть для віруючих людей сьогодні переконання стали якимись розмитими, відносними. От ти можеш думати так, а я буду думати так, нічого страшного. Нам так важко дізнатися про те, що робить Бог, тому що нам важко взяти Біблію в свої руки. У нас немає інших варіантів, як дізнатися, що робить Бог, як тільки Боже Слово. Подивіться, Йосип знає, що буде робити Бог, тому що він знає, що пообіцяв Бог Аврааму, Ісааку і Якову. Хтось сказав, або ця книга збереже вас від гріха, книга Біблія, або гріх не допустить вас до цієї книги. Давайте задамо зараз собі питання. Де моя Біблія зараз? Задайте собі таке питання. Де моя Біблія зараз? Чи відкрита вона? Чи вона знаходиться в моїх руках? Чи відкривається Бог мені, мені через своє Слово? Чи знаю я, що робить Бог?
Знаєте, коли я говорю, що сучасний християнин такий, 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 який не знає, що робить Бог, або мало знає про це, або мало думає про це, можливо, ми не схильні думати, о, це я, це я. Можливо, ми схильні думати, да, ці християни сучасні десь там, десь в Європі чи Америці, але не я. Але задайте собі це питання, чи знаю я, що робить Бог, чи є в мене пізнання Бога, чи є в мене страх перед Богом. Друге, праведник знає, що робить Бог. І навіть якщо ваша Біблія зараз у вас в руках і вона відкрита, не спішіть говорити собі, що в мене все в порядку. Якщо саме зараз ви подумали, що якраз у мене все в порядку, це про інших брат говорить, то ви вже на стеж, на стежці самоправедності. Дозвольте мені привести для прикладу одну цитату е, відомого християнина. Ця людина, вона в свій час була перекладачем Біблії на англійську мову. Це був професор Оксфордського університету, його звали Джон Вікліф. І він сказав такі слова: «Диявола зовсім не турбує той факт, що у вас є Біблія. Він зовсім не боїться, навіть якщо вона велика, навіть якщо ви часто її носите з собою. Диявол боїться лише тієї Біблії, яка пустила глибоке коріння у вашому серці і згідно якої ви живете». Чому це так важливо? Тому що розум, який не наповнений Божими істинами, буде постійно зациклюватись на другорядних речах. І такий розум, він втратить можливість розуміти, що робить Бог. Для християнина, для віруючої людини дуже-дуже важливо мати ясний розум. І цей ясний розум може дати лише перебування цього розуму у Святому Письмі. Тому праведник знає, що робить Бог. У двадцять першому вірші останнього розділу книги «Буття» ми читаємо: «Тому не бійтеся, Йосип говорить братам, я утримуватиму вас і ваших дітей». Він потішив їх, розмовляючи з ними доброзичливо. Подивіться на те, що через те, що Йосип знає, що робить Бог, він знає, що робити йому.
Це дуже важлива істина. Через те, що праведник знає, що робить Бог, він знає, що робити треба йому. Йосиф має впливове становище в Єгипті. І він знає, як він і для чого отримав це становище. У нього є можливість прогодувати великий народ, забезпечити життя для Божого народу. І він знає, що це робить Бог, це не його заслуга. І він знає, що він приймає участь у тому, що робить Бог. Тому, навіть якщо я боюся Бога, навіть якщо я знаю, що робить Бог, цього ще недостатньо. Це як стілець на двох ніжках. Цього ще недостатньо, щоб встояти. Це добре, це необхідне знання. Але треба третій, третя ножка для того, щоб встояти в цьому житті, для того, щоб жити праведним життям, для того, щоб бути праведником. Це треба приймати участь у тому, що робить Бог. Бо багато людей можуть казати, так, я боюсь Бога, так, я дуже багато знаю, що робить Бог, але в їхньому житті не видно, що вони приймають участь у тому, що робить Бог. І нам треба задати зараз собі таке питання, чи використовує мене Бог у своїй справі? Не в моїй справі, а у своїй. Послухайте, можливо, церква стала для вас чимось таким, де повинні задовольнити ваші потреби, де вас повинні нагодувати духовно, де вас повинні нагодувати фізично, де вас повинні вислухати, де вам повинні допомогти. І при цьому всьому ви є лише споживачем. Ви лише приймаєте. Сьогодні нам треба перевірити своє життя і запитати себе, чи використовує мене Бог у своїй справі. До того ж, недостатньо дати відповідь, чи я роблю що-небудь для Бога. Варто запитати у Бога, те, що я роблю, те, що я вважаю служінням Тобі, Боже, чи дійсно це є участю у тому, що Ти робиш? Давайте відкриємо перше післання до Коринтян, третій розділ з десятого вірша.
Перше Коринтян, третій розділ з десятого вірша. <clears throat> Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує, адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться. День покаже, бо й виявляється вогнем. Сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду. А чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Ми знаємо, що Бог діє. Ми знаємо, що Бог діє через своє тіло на цій землі, це через церкву. І кожній віруючій людині дуже важливо бути задіяним у Божій справі. Чому? Тому що ми прочитали, зазнає втрати. Послухайте, це дуже серйозні речі. Якщо ми просто маємо якусь активність, але ми не знаємо і не впевнені в тому, що це дійсно Божа справа, це дійсно прославляє Бога. Це я роблю не заради себе, а для слави Божої, для збудування Його церкви, для збудування Його царства. Якщо цього немає, то зазнаємо втрати. То прийде день, і те, то справа, яку ми будували, вона не встоїть, вона згорить. Зазнаємо втрати. Тому третє і останнє, праведник приймає участь у тому, що робить Бог. Нехай Бог торкнеться нас своїм словом. Нехай ці три орієнтири для праведного життя запам'ятаються і зроблять наше ходіння перед Богом більш щирим, більш плідним, більш посвяченим. Амінь. Давайте помолимося. Отець наш Небесний, я так щиро вдячний Тобі за Твоє Слово, за цю книгу буття, за ці історії і за те, що ми бачимо Твою руку у історії людства, у житті конкретних людей, для того, щоб спасти нас, людей.
Допоможи, Боже, нам мати чіткі, правильні орієнтири для праведного життя. Дай нам страху перед Тобою. Дай нам знати, що Ти робиш, і відкривай нам, Боже, Духом Твоїм, що Ти робиш, і дай задоволення від того, що Ти робиш. І прошу, Боже, виправляй життя, моє життя виправляй, Боже, наставляй для того, щоб Ти використовував, і я мав, мав таку привілегію, що Ти використовуєш у своїй справі мене. Прошу, благослови нашу церкву, щоб ми любили Тебе, були добрішими один до одного і мали праві, правильні біблійні орієнтири для життя. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.